Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось зараз багато говорять про інаугурацію Дональда Трампа, про те, що у Сполучених Штатах Америки все закрутилося поки що на рівні указів, але вже є і конкретні справи. Наприклад, армія рушила до південних кордонів цієї країни з Мексикою для того, щоб її зупинити, щоб зупинити оцю нелегальну міграцію, яка туди йде мільйонами. Так. Ну, у нас же ж багато наївних людей, не тільки в нас багато наївних людей, але і в Сполучених Штатах Америки. Вони думають, що все це відбувається спонтанно. Так, оця вся міграція. А я кажу, ну подивіться, яка міграційна криза була на кордоні між Білоруссю і Польщею. Та страшне, тисячі, тисячі рвалися, невідомо звідки вони взялися, прийшли. Так. Тепер нікого немає там. Нікого, жодної людини немає на кордоні. Білорусько-польському жодної. Чому? Та тому, що їх туди привозили. Що? Лукашенко привозив, їхня та вся банда привозила цих всіх із Афганістану, там, із Ірану, і Пакистану, і звідки хочеш. Я думаю, що те саме відбувається і на кордоні між Сполученими Штатами Америки і Мексики. Так, за московські гроші. Оці всі наркокартелі, це ж витвори Московії. Так, це витвори Московії. Так. Для того, щоб руйнувати Америку, щоб руйнувати Сполучені Штати Америки. І оці всі, звичайно, в Штатах думають, що це так, воно само по собі. Так, само по собі от витворяється отак. І мільйони людей їдуть і йдуть пішки, якось проходять через ці всі кордони, я не знаю, там Коста-Ріка, багата країна і все останнє. Але все це проходять вони, так, через ці всі кордони якось, какось, хтось їх перевозить, хто перевозить, за які гроші, за чиї гроші.
Не будемо наївними. <laughs> Так. Але ну, той самий же Трамп, він почав, кажуть, говори по-русски движуху. Так. Не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й у світі. Подивіться, як Путін виступив і став лизати дупу Трампу, розказуючи про те, як все було погано, тому що це був Байден. Ну, те саме, що і Трамп говорить, йому, так би мовити, підспівує. Так. Що це все Байден винен, а тепер от повинно все змінитися. Так, на краще чи на гірше. Але так уже не буде. Ми ж давайте згадаємо, хто такі московити андрофаги. Ну, це варвари, для яких людина, людське життя нічого не варте, тому в них згадаємо Сталіна і всю цю Московську імперію під камуфляжною назвою Радянський Союз. Незаменимых людей у нас нет. Так, це мільйони знищували, замість них ставили дебілів крайніх, і йшло все гірше, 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 як написав Войнович. Дела и шли неплохо, но с каждым годом все хуже и хуже. Не, хорошо, дела шли в колхозе хорошо, но с каждым годом все хуже, хуже и хуже. Так. І про голови колгоспів. Один так прокрався і повісився на телефонному дроті, другий, так би мовити, пропив касу усю, третій прокрався, четвертий п'є безпробудно і закінчить так само. Так, ну от вам про те, що незамінних людей немає, всі люди незамінні. Так, я за своє життя бачив, скільки заводів, шкіл, там, підприємств, організацій і так далі. Був один керівник, все працювало як годинник, все було чудово і так далі. Прийшов інший, все завалилося за декілька місяців, <laughs> розпалося і так далі. Або навпаки, так, все розвалювалося, розпадалося, крали усі, але найбільше він на горі, <laughs> так. А потім прийшов інший, і все змінилося. Ну, візьмемо приклад, те саме в Аргентині. Ну, ця країна більше 100 років не могла вилізти із злиднів бандитизму і так далі. Рік пройшов, новий прийшов президент, який навів порядок у цій країні. Так, країна стала розвиватися надзвичайно швидкими темпами від однієї людини.
залежить. І не буде вже так, як було з приходом Трампа. Так. Я не знаю, краще буде, гірше, але так уже не буде. Готуйтеся до доволі різких змін, які відбудуться не тільки в Штатах, але і в всьому світі. І якщо Трамп і його команда зрозуміє, що оця так звана міграційна криза на їхньому південному кордоні, вона виникла не сама по собі, а її організували московити андрофаги і підтримували, то він буде інакше. Я не знаю, хто йому має розкрити очі на цю ситуацію. Тому що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Я не знаю, я там не був. Але я знаю про те, що відбувалося на кордоні Польщі і Білорусі. Як ця виникла, загострилася все, тисячі людей невідомо звідки попхалися туди на Польщу. Польща не пустила, <laughs> і зараз цієї проблеми немає. Все просто, дуже просто. Але люди настільки наївні, що вони цю простоту не здатні осягнути.